Сьогодні ми розкажемо про те, що таке декантер і навіщо він взагалі потрібен. Декантер – це спеціальна посудина, зазвичай зі скла, з широким дном і вузьким горлом. Її використовують, щоб перелити вино, але не просто для краси. Перша причина – це аерація, тобто контакт вина з повітрям. Декантер дозволяє вину подихати, відкрити аромат, згладити таніни, прибрати різкість. Особливо це корисно для молодих червоних вин. Друга причина – осад. У старих винах, особливо нефільтрованих, на дні пляшки буває осад. Його треба залишити в пляшці, а чисте вино перелити в декантер. Правильне декантування – це як пробудження вина. Воно ніби розкривається після сну, стає ароматнішим, глибшим, м'якшим. Тож, якщо хочете побачити, як вино оживає, хоча б раз спробуйте декантер.